На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. Українська освіта зазнає суттєвих змін.
Початкова школа 4 роки, базова школа 5 років і старша школа або професійна вона стала 3 роки.
До нас у редакцію з листом звернувся Ігор М., який занепокоєний проблемою крадіжок в центральній частині міста. Художниця з Івано-Франківська Галина Григорук представила в Коломиї виставку своїх робіт.
Довкола стільки краси, і чому б це не зображати?
Ліцеї замість шкіл, поділ освіти на три рівні, 12 років навчання. Українська освіта зазнає суттєвих змін. Реформи відбуваються у рамках прийнятого закону про освіту. Про те, що чекає учнів та їхніх батьків, розповів начальник управління освіти Коломийської міської ради Любомир Бурдун.
Згідно із законом про освіту, у нас змінилися типи загальноосвітніх навчальних закладів. Якщо раніше в Коломиї були школи першого, другого та першого, третього рівнів, спеціалізована школа, гімназія і ліцей, то тепер їхня структура змінилася суттєво.
Початкова школа 4 роки, базова школа 5 років і старша школа або професійна вона стала 3 роки. Відповідно до цієї структури навчань і змінилися типи закладів загальної середньої освіти. Це буде три основних типи загальної середньої освіти. Це буде початкова школа, це буде перший рівень, другий рівень – це буде гімназія, і третій рівень – це буде ліцей, який буде поділятися на академічний ліцей і на професійний ліцей. Якщо сказати, наприклад, от у нас є в місті Коломиї на даний момент Коломийська гімназія, то це є заклад другого, третього типу. Зараз, згідно нового закону, гімназія – це і буде заклад, який буде надавати тільки базову освіту, тобто 5-9 клас. Але в своїй структурі кожен заклад може мати декілька ступенів.
До прикладу, Любомир Бурдун бере 7 та 10 школи. Згідно з новим законом, вони у перехідний період мали б стати гімназіями, в структурі яких буде початкова школа. А класичних гімназій, до яких ми звикли за роки незалежності, уже не буде. Українська освіта черпає досвід іноземних країн, щоправда, законів поки бракує.
Тобто окремо мали бути початкові школи, окремо мали бути би гімназії і окремо мали бути професійні, ось якраз ліцеї або академічні ліцеї. Але насправді зрозуміло, що дуже складно це все зробити, тому що тут вирішується доля людей-педагогів, тому що це буде це фактично буде реорганізація або ліквідація і створення нових, нових шкіл. Але ми розуміємо, що ми маємо тільки базовий закон. Базовий закон про повну Про освіту. Але до сьогоднішнього часу, а хочу нагадати, що закон про освіту був підписаний 28 вересня 2017 року. А на даний момент ми маємо у нас сьогодні 2019 рік. 2019 рік. І спеціальних законів, законів про загальну середню освіту, про дошкільну освіту на даний момент немає. Тобто, фактично, досить ми зараз в такому підвішеному стані, ми не знаємо, в якому напрямку буде рухатись. Ми бачили закон, який буде переданий до Верховної Ради, але він, я думаю, що в цьому році, до кінця навчального року, він прийнятий не буде.
Раніше, щоб навчальний заклад міг носити назву ліцей, необхідна була відповідна кількість учнів, не менше як 100 на паралелі. Але тепер законотворець цього не вимагає.
В місті Коломиї навчається близько 250 дітей. Це в 10-му і десь 267-265 дітей в 11 класі. Тобто, фактично, якщо 100 дітей на паралелі, то на місто Коломиї у нас мало би існувати тільки 3 ліцеї. 3 ліцеї. Але ми не знаємо, ми говоримо про академічні ліцеї. Академічні ліцеї – це ліцеї, які будуть вивчати окремо якісь поглиблені предмети і будуть готувати дітей до вступу до вищого навчального закладу. Якщо ми говоримо про професійний ліцей, то професійний ліцей, він теж буде 3 роки, з 10, 10, 11, 12 клас, але буде готувати учнів до фахової вже професії. Це щось на кшталт технікуму, професійно-технічного училища. Але я ще раз наголошу, що ми не бачимо зараз спеціальних законів, ні законів про професійно-технічну освіту, ні законів про загальну освіту. Їх нема. Їх нема. Тому зараз говорити про те, що окремо буде, окремо ці 3 ліцеї, зараз поки що зарано ще говорити. Тому ми фактично до нового закону готуємо зміни і залишаємо фактично той ступінь, який є.
Щодо спеціалізованої школи номер 1, де поглиблено вивчали англійську мову, то вона вже такою не буде. Тепер вона носитиме назву «ліцей».
Спеціалізована школа, вона буде ліцей першого, третього ступеня, в яку буде входити і базова школа, і гімназія, і початкова. Крім того, зміна статуту передбачає, що зміна взагалі нового закону передбачає, що заклад має отримати ліцензію. Відповідно, як ми затвердимо статут, ми відразу готуємо всі документи на ліцензування. І вже комісія по ліцензуванню, яка знаходиться в області, буде визначати, чи відповідає, чи надати ліцензію на початкову школу, чи надати ліцензію на базову школу, на гімназію, чи на ліцей. Зрозуміло, що <clears throat> якщо школа, початкова школа, однозначно всі отримають ліцензію початкової школи. Чому? Тому що згідно нового закону і гімназія, і початкова школа, вони мають мати найбільшу міру, найближчу, доступність. І базова, і початкова школа, вона гарантується всім учням, за якими закріплена територія навчального закладу.
Тобто за кожним навчальним закладом ми минулого року з рішення виконкому затвердили зони обслуговування, і всім дітям, які знаходяться в зоні обслуговування школи початкової, всім гарантується навчання в цій школі. Але не забороняється, що вони можуть подавати свої документи в іншу школу за територією обслуговування. Тому я хотів би тут батькам наголосити, що у нас з лютого місяця вже стартує вступна кампанія в перші класи, і всі учні мають бути зараховані до першого класу до 31 травня. І тут важливо розуміти наступне, що учням першого класу гарантується місце в школі, перше, за зоною обслуговування, за прилеглою територією. Друге, кому гарантується 100% місце навчання в цій школі, це є, якщо братик або сестричка навчається в цій школі. І третя категорія учнів, яким 100% гарантується, це якщо батьки, педагогічні працівники, працюють в цій школі.
Коломийська об'єднана громада потрапила в графік на 2019 рік, згідно з яким треба змінювати типи навчальних закладів відповідно до нового закону. Тому зараз управління освіти та керівники навчальних закладів готують статути, відповідно будуть створені академічні ліцеї, гімназії і, можливо, одна окрема початкова школа. Ці документи вони запропонують для рішення на сесії Коломийської міської ради, яка відбудеться в лютому.
До нас у редакцію з листом звернувся Ігор М., який занепокоєний проблемою крадіжок у центральній частині міста. Зокрема, це стосується продуктового та продовольчого ринків і прилеглих магазинів. Цитую частину листа глядача. Скільки вже було затримань на гарячому, але чомусь ці особи вже через кілька тижнів знову чистять кишені містянам та гостям Коломиї. Цікаво послухати коментарі поліції, людей, які торгують на базарі. Чи можливо цю проблему вирішити, який алгоритм дій людини, у якої витягли гаманець чи іншу цінну річ? Кінець цитати. Відповіді на ці питання шукала журналіст Галина Досин. Що вдалося з'ясувати, розкаже в сюжеті.
Шановні покупці, правоохоронні органи та адміністрація Коломийського центрального продовольчого ринку нагадують: будьте уважні та обережні зі своїми грішми, пильнуйте свої гаманці та речі.
Оксана Степанівна – голос центрального ринку. Окрім того, що працює секретарем, впродовж дня через гучномовець оголошує важливу інформацію для покупців та продавців. Попередження про крадіжки озвучує по кілька разів, а у передсвяткові дні – щопівгодини. Адже саме у такий період злодії найбільше активізуються.
Часто приходять люди і звертаються, бо ми так як співпрацюємо із правоохоронними органами, то Ми радимо людям, як вже таке сталося, щоб куди вони мають звертатися.
Час від часу, особливо коли велике скупчення людей, коли свята, то виникає, на жаль, така проблема. Часто, знаєте, люди по базару бігають зі списками, дивляться, десь не додивляються і, на жаль, зловмисники користають тим моментом.
Звісно, насамперед зі своєю проблемою варто звертатися у поліцію. Там розповідають, що саме центральний ринок у Коломиї, базар в Отинії, а ще нічний ринок вишиванок дійсно потерпають від злодіїв. Лише за минулий рік у відділку отримали 50 звернень від громадян, яких обікрали. Хоча насправді ця цифра у кілька разів більша. Був випадок, коли на базарі вишиванок у пані з Києва крадії поцупили аж 30 тисяч гривень.
Ці злочини вчиняють особи циганської національності або ромської, їх називають інакше. От, вони, коли є особливо це і субота, коли великий наплив людей, вони вчиняються кишенькові крадіжки.
Гаманця чи мобільного людина може позбутися за лічені секунди, адже зловмисники відпрацювали механізм до деталей.
Переважно вони заговорюють людей чимось, одна особа відволікає увагу, а слідуюча особа викрадає, передаючи при цьому гаманець там, чи телефон, передаючи другій особі, що потім і важко доказується.
Навіть побувавши у поліції по кілька разів, зловмисники знову повертаються у злочинний бізнес, бо стягнення за дрібну крадіжку від 170 до 510 гривень їх особливо не лякає.
Я би хотів наголосити, що це злочин легкої і середньої важкості. Переважно рішення суду їх обмежує або в тому, що дають їм умовні терміни, або їх притягуються штрафні санкції. Більше таких якби радикальних будь-яких мір не передбачає просто цей сам стаття Кримінального кодексу за вчинення такого злочину.
Часто злодії гастролюють з одного міста в інше.
У нас затримувалися такі особи, це були жителі інших областей, наприклад, Тернопільської області, Заліщики це багато було, це так само були і Львівської області, які заїжджають, можна сказати так, погастролювати у нас. А наші цигани чи наші особи ромської національності їдуть в ті області, або роблять таку зміну.
Розпізнати крадія на вигляд непросто. Зазвичай це люди, які не привертають до себе уваги. Насторожити може зайва люб'язність чи то навпаки геть неадекватна поведінка, а ще косі погляди на всі боки та порушення вашого особистого простору.
Вони всі є темношкірі, можна сказати, такі, деколи вони красяться на біло, але по розмові, от, і по їхній поведінці, як вони себе ведуть, їх зразу це замітно. Переважно це є жінки.
Для багатьох потерпілих проблемою є не скільки викрадені гроші, а документи та банківські картки. Щоправда, на ринку кажуть, часто гаманці злодії згодом таки підкидають десь неподалік.
Якщо вже десь якийсь гаманець викинули, то вже люди приносять, і це ми чи через пенсійний фонд, чи через Приватбанк стараємося туди віддати, ці, якось знайти людину. Зараз карточок багато і дисконтні картки, що можна якось знайти людину. На жаль, бачите, це б'є по Людях старшого віку зловмисники, ну, якби орієнтуються, що людина неуважною.
Захиститися від професійного злодія непросто, але не варто забувати про елементарні правила безпеки.
Ну, я думаю, пантрувати, просто тримати все в руках, надійно, дивитися за своїми речами.
А ще фахівці не радять тримати в гаманці всі гроші й документи. Краще розкласти речі у внутрішній кишені.
Переважно ці особи, які викрадають грошові кошти, вони з сумок або з кишень курток верхнього одягу. От. І коли грошові кошти чи будь-які цінні речі будуть знаходитися, можна сказати, у кишені брюк, або десь, можна сказати, всередині, в кишені, внутрішній кишені, це не так легко проникнути і їх украсти.
А для великих торговельних місць зі значним скупченням людей найкращий метод профілактики таких злочинів – камери відеоспостереження, кажуть у поліції. А якраз ця територія у Коломиї зараз не перекрита відеокамерами.
Завжди є питання коштів, але це питання в розробці. Ми працюємо над тим, щоб ми могли більш ефективно працювати в цьому напрямку.
Ми зараз на даний час з комунальним підприємством «Ринок» ведемо дану роботу. Я думаю, що в лютому місяці вона зрушиться з місця. І так само вишиванка, там ми частину поставили, перекрили десь камерами, частина ні. Тому що ми бачимо, ми знаємо час, людина переважно, коли, який маршрут руху вона рухалась по ринку одному чи другому, і таким чином ми можемо хоча б доказати, що була одна особа, друга чи третя. Але людям треба бути уважним, звертати увагу, хоча б, як вже стався злочин, хто біля них був, з ким вони спілкувалися, хто їх штовхав може, на це звертати увагу. Тому що виявляється, потім виявляють вони пропажу грошей, наприклад, через годину часу. І якщо повернути пам'ять назад, вони не пам'ятають, що, як, хто може, можливо, бачили, не бачили. Є такі, що свідомі громадяни, які бачили, були в нас теж такі випадки, які повідомляли і казали, я бачила там таку-то, таку-то особу, вона наша, вона проживає тут у нас. І ми однозначно реагували і далі проводили бесіду в цьому напрямку.
Галина Досин, Андрій Флоря, Події НТК.
Будьте уважні та обережні зі своїми грішми, пильнуйте свої гаманці та речі.
Заклади освіти та медицини у пріоритеті, тому народний депутат України Андрій Іванчук, як тільки приїжджає в Коломию, відразу їх відвідує. У цьому році він вперше побував на Коломийщині. З ким зустрівся обранець та про що мовилося, дивіться далі.
Народний депутат Андрій Іванчук зустрівся з учнями шкіл Коломийщини. Привід для цього більш ніж приємний. Благодійний фонд «Покуття», засновником якого є обранець, нагороджував переможців першої на Коломийщині олімпіади з програмування та інформатики. Учасники такого конкурсу в захваті від ініціативи. Кажуть, це не лише можливість проявити свої здібності та вдосконалити знання, а ще отримати цінні подарунки.
Конкурс мені сподобався тим, що він зібрав цілих учнів Коломийщини, і я з ними зміг обмінятися досвідом і По-перше, я завів нові контакти, і тепер, якщо мені треба допомогти з чимось, я звертаюся до них, ми разом працюємо над проектом. Суть конкурсу полягала в тому, щоб за дуже короткий час розв'язати максимальну кількість задач і відібрати дітей, які дійсно вміють швидко працювати.
Нам потрібно було зробити спочатку сторінку, тобто нам давали приблизний шаблон, і ми з нього робили сторінку. І потім, якби друга частина, ми мали її більш, так як зробити бекенд, називають, ну, так як думки сайту, тобто ми мали зробити реєстрацію, вхід і тому подібне. Це зараз досить сильно розвивається. Мені це досить сильно виходить, я часто їжджу на різні олімпіади, і мені це подобається.
На конкурсі треба було мені, я як web beginner, мені треба було зібрати сайт на HTML і CSS по шаблону. Ну, зібрав я без проблем. Я можу проявити себе, тому що програмування – це моє хобі. Я сам вивчив це і хотів показати себе. І це була моя можливість.
Переможці олімпіади отримали подарунки, але не лише особисто для себе. Завдяки їм їхні рідні школи тепер мають комп'ютерні класи. Народний депутат Андрій Іванчук ще торік пообіцяв сприяти комп'ютеризації усіх навчальних закладів міста і району. Але щоб це було цікаво, замислив незвичну ініціативу.
Благодійний фонд «Покуття», який я заснував, розпочав комп'ютеризацію всіх шкіл міста Коломиї та Коломийського району. І в процесі вже завершення комп'ютеризації ми зрозуміли, що потрібна дітям мотивація, їм потрібно змагання. І коли ми були з візитом в нашому Коломийському політехнічному коледжі, я побачив, наскільки високий рівень студентів знань, і попросив їх навзаєм. Ми тоді вирішили питання котельні для нашого коледжу. Я кажу, можна я теж вас щось попрошу? Вони кажуть, все, що завгодно. Я кажу, організуйте методику, напишіть, і організуйте олімпіаду з програмування в Коломиї і Коломийському районі. І я дуже вдячний керівництву нашого коледжу, всім, хто долучився до цієї ініціативи. Дуже великі молодці. Провели олімпіаду, і сьогодні переможці, ті школи, які не мають ще комп'ютерного класу від благодійного фонду «Покуття» від нас, це вже не я дарую їм комп'ютерний клас, а це діти, учні приїхали, перемогли і поїдуть додому, привезуть в свою школу результати, трофеї своїх знань і своїх успіхів. Це дуже, я вважаю, дуже правильно. 4 школи отримали комп'ютерний клас, дуже багато дітей отримали відзнаки. Наприклад, така як Гвіздецька школа отримала проектор, тому що в них вже є 2 сучасних комп'ютерних класи, і вони попросили приз трошки їм замінити.
Після таких гарних результатів за участі учнів Андрій Іванчук вирішив піти ще далі. Тепер він хоче долучити до цієї справи і викладачів інформатики. В політехнічному коледжі їх вчитимуть, як створювати майстер-класи, як займатися робототехнікою та краще засвоювати мову програмування. Це, переконаний народний депутат Андрій Іванчук, допоможе нашій молоді досягти ще більших результатів, але вже на всеукраїнському та міжнародному рівнях.
Вносить в Україну, в нашу економіку нашої рідної держави більше валют світу з глобальної економіки в Україні коштів, що не придумають, чому у нас є кредит в різні пори року.
В рамках візитів на Коломийщину народний депутат Андрій Іванчук традиційно спілкується з педагогічними колективами міських та сільських шкіл. Цього разу завітав у НВК номер 9 природничо-математичний ліцей.
Це все розвиває дітей.
Він нагадав про діяльність благодійного фонду «Покуття», наголошуючи про допомогу дітям як пріоритет організації, насамперед приділили увагу комп'ютеризації навчальних закладів міста і району.
Запорука успіху – це рано дуже дорого готуватися, дуже де я живу, де живуть мої друзі. Ви розумієте, а влада глобальні світові економіки, тому що вони всі школи забезпечимо сучасними комп'ютерними класами, щоб діти з Коломиї могли отримати сучасні знання.
Опісля комп'ютеризації перейдуть до створення лінгвістичних кабінетів у всіх школах міста і району.
І в цьому році ми розпочнемо в всіх школах міста, району будувати сучасні такі кабінети. Плюс на базі фонду ми хочемо поглиблене вивчення іноземних мов започаткувати.
А в рамках зустрічі з вчителями Андрій Іванчук оглянув природничо-математичний ліцей. Насамперед, як працює нова українська школа. Опісля педагоги розповіли про потреби закладу – це будівництво спортзалу, адже діти займаються фізкультурою у спортзалі, що поблизу військкомату. Тому це питання найбільш актуальне у закладі. Перший поверх для майбутнього спортзалу вже збудували, розповідає директор школи-ліцею Ганна Пасічна. Андрій Іванчук пообіцяв сприяти у продовженні будівництва.
Стратегічне питання – це будівництво нашого спортзалу ліцею, і тому ми надіємося і сподіваємося, і чомусь і впевнені, напевне таки, що цей спортзал буде стояти за який рік, тому що якраз зараз побудований перший поверх, це якраз потрібно для стійкості якраз вистоятися за зиму, а думаємо, що тільки з приходом весни це будівництво розпочнеться, і дуже надіємося, що це буде з допомогою пана Андрія.
Під час зустрічі педагоги розпитували народного депутата не лише про освітню реформу, а й порушили проблеми сортування та переробки сміття у Коломиї й Україні, питання тарифів та війни на Сході. До слова, того ж дня нардеп поспілкувався з педагогічним колективом загальноосвітньої школи номер 4 імені Сергія Лисенка.
Співзвучність художниця з Івано-Франківська представила у Коломиї виставку робіт. Галина Григорук розповіла, що експозиція «Співзвучність» є підсумком трирічної творчої діяльності. Подивитися на картини авторки можна у мистецькому центрі «Світовид».
Галина Григорук народилася на Снятинщині, але зараз проживає в Івано-Франківську. За фахом жінка-медик, працює сімейним лікарем. Вже 3 роки поєднує основну професію з мистецтвом. Каже, завжди хотілося малювати.
Намагаюся поєднувати, звичайно, малюю вільний час, малюю іноді вечором, іноді на вихідні.
Художниця продовжує, черпає натхнення з усього, що її оточує.
Глибин душі воно зароджується, це натхнення, яке хочеться відобразити на полотні.
Довкола стільки краси, і чому б це не зображати?
До Коломиї Галина Григорук привезла картини, на яких зображені виключно квіти. Однак продовжує, в її доробку є роботи і на інші теми.
У мене є і пейзажі, я маю портрети, малюю, також малюю балерин.
Художниця каже, найважливіше для неї – через свої картини взаємодіяти із глядачами.
Мені дуже хочеться, щоб мої картини знаходили відгук в душі реципієнта.
Виставку квіткових картин у Коломиї Галина Григорук назвала «Співзвучність». Розповідає, ця назва є символічною.
Як співзвучність моя з тим, що я роблю на полотні, так само співзвучність глядача з тим, що він бачить, і якимось чином трансляція моєї енергії до глядача.
Цікаво, що картини Галини Григорук надихають її сина. Восьмирічний Ілля вже й сам береться до створення полотен. Ба більше, хлопчик вже замислив мистецький бізнес-план.
Я б хотів їх продавати, хочу заробити гроші, відкласти на майбутню хату.
20 картин Галини Григорук експонуватимуться у мистецькому центрі «Світовид» впродовж місяця. До слова, у Коломиї художниця почала працювати над новою картиною. Результат мисткиня покаже на закритті виставки «Співзвучність». Оксана Кобринська, Сергій Угрин, Події НТК.
29 січня о 14 годині в міському палаці культури «Народний дім» в Коломиї відбудеться літературно-мистецький вечір «Коли ви вмирали, вам дзвони не грали» до 101-ї річниці Дня пам'яті полеглих у битві під Крутами. Запрошуємо коломиян та гостей міста взяти участь у цьому заході. А Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва 27 січня на казку для дітей «Котигорошко», початок о 13-й, та на виставу за п'єсою Франка «Боа Констріктор», початок о 18:00. В Коломиї відбудеться чемпіонат Івано-Франківської області з класичного пауерліфтингу, присвячений пам'яті Петра Федоровича. ФСК «Локомотив», субота, 26 січня, початок о 13:30. І на цьому у нас все. Дякую вам за увагу. Значно більше новин на сайті ntktv.ua. Побачимось.